Ми продовжуємо той самий приклад, знову працюємо з виводом праворуч, але тепер ми збираємо не список I P-адрес, а збираємо такий список списків, де у нас кожен список це інтерфейс, I P-адреса та статус інтерфейсу. Тобто ми збираємо перший, другий та останній стовпець і збираємо їх в список списків. Це до чого ми йдемо, і зараз будемо його збирати. Починаємо так само, відкриваємо файл, перебираємо рядки і пишемо умову для того, щоб відібрати потрібні нам рядки. Тепер нам потрібні рядки, в яких є тільки корисні дані, тому ми можемо орієнтуватися на слова up або down. Якщо, наприклад, останній стовпець дорівнює up або down, це ті рядки, які нам потрібні. Знов на початку створюємо список columns. І тепер пишемо умову, що якщо довжина цього списку більше п'яти, і далі продовжуємо. Тепер ми знаємо, що довжина вже більше п'яти, і нас цікавить останній стовпець, тобто columns мінус один. Якщо columns мінус один дорівнює up або down, це те, що нам потрібно. Ми напишемо це так. Тобто, якщо це значення останнє серед цих двох слів, це те, що нам треба. І робимо print. Давайте зробимо print columns. Тобто побачимо, як виглядає наш список. І ми відібрали потрібні нам рядки. Тепер нам треба створювати список списків. По-перше, нам треба створити список, в який ми будемо збирати все. Давайте скажемо intf info. Це буде наш список, який ми збираємо наші маленькі списки. Тепер, коли ми робимо тут print, ми вже маємо якийсь список. Нам від нього потрібен перший елемент, другий елемент і останній. І ви можете піти шляхом видалення елементів. Тобто ви можете сказати, видалити з цього списку цей елемент, потім цей елемент, потім цей елемент, і залишити тільки перший, другий та останній. Це теж варіант. Але ми також замість цього можемо звернутися до елементів за індексами і отримати їх. Наприклад, ми можемо сказати, що перший елемент у нас це інтерфейс columns нуль. Другий елемент це I P-адреса, або принаймні стовпець I P-адреси. Це у нас columns один. І останній елемент, який нас цікавить, це статус. Це останній стовпець. Хоча він називається протокол. Тепер у нас є три окремі елементи, ми можемо зробити print, щоб подивитися на них, сказати intf, I P, статус. І перевіряємо. Ось у нас по три елементи є. І тепер нам треба їх зібрати в список і додати в наш список intf info. Як ми можемо їх зібрати в список? А ми можемо використати те саме, що у нас написано зараз print. Тільки ми можемо сказати тут квадратні дужки. І це вже наш список. Ми можемо його якось назвати. І тепер у нас є маленький список, в який ми зібрали елементи з одного рядка. І тепер нам треба цей маленький список додати в наш великий список, який називається intf info. Тобто ми пишемо intf info append, і це наш список data. І пишемо print в кінці, щоб побачити, що там все зібралося. Давайте тільки напишемо не print, а pretty print.
І ось у нас зібрався список списків наших. Цю частину ми можемо робити всередині append, тобто ми можемо зробити замість цього ось так, квадратні дужки, і тут int I P status, і додавати список тут, тобто не створювати його через окрему зміну. Залежить від того, як вам легше буде сприймати. Також ми навчимося досить скоро ще робити розпакування списку в елементи. Ми зараз це вміємо, але ми говорили, якщо у вас рівно, наприклад, шість елементів, тоді ви можете розпакувати їх в шість змінних. Але там ще є варіант, коли ви можете розпакувати перший, другий і останній елемент, а інші всі пропустити. Цей варіант ми ще пізніше розглянемо. Якщо ви вже знаєте, як це робити, ви можете це використовувати тут, це досить зручно. Але такий варіант, як ми написали, теж нормальний. Ми звернулися за індексами і зібрали окремі елементи. Ми могли б не створювати окремі змінні int I P status, а могли б написати, що список складається з columns нуль, кома, columns один, кома, але наче так трохи буде зрозуміліше зараз. Ми вже зібрали список списків. Головне тут, що головний список ми створюємо до того, як ми починаємо перебирати рядки всередині списку, тобто до for line in f. А цей маленький список всередині ми створюємо кожен раз для кожного рядка. Тому ми створюємо його зараз всередині if. Тут також ви можете поміняти елементи, наприклад, місцями. Може, ви не хочете, щоб елемент інтерфейс йшов першим. Ви можете написати I P, потім I T F, потім статус чи статус першим. Тут же ви можете дописувати дані, як хочете.